Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Пам'ятаєте, весь минулий рік говорили про митника, знайшовся його напарник. Ти тільки задумайся, пишуть журналісти видання «Час.ЮА». У ще одного заступника начальника митниці під підлогою будинку знайшли, увага, 200 мільйонів доларів і одну тонну золота. Вони були складені на піддонах, побив би так скоро рекорд Захарченка. До речі, річний бюджет одного з українських міст всього лише 48 мільярдів. Ви уявляєте собі, скільки таких щурів не в Україні? Чи бува не заглянути під підлоги начальників всіх митниць? Корупція вже завдала репутаційної шкоди українській владі. Про це йдеться в матеріалі Саймона Шустера для Time, інформує Цензорнет. На тлі тиску на Україну через корупцію я можу наївно вважати, що чиновники двічі подумають, перш ніж брати хабар або привласнювати державні кошти. Але коли на початку жовтня я сказав, що на одному з провідних радних президентів він попросив мене вимкнути диктофон, щоб говорити вільніше, розповів він. Саймоне, ви помиляєтеся, люди крадуть як востаннє, сказав один із радників президента. Чиновники не налякало навіть звільнення міністра оборони, додав він, оскільки чистки затягнулися. Журналіст зазначає, що ще в лютому Зеленського попередили, що в міністерстві процвітає корупція, але він зволікав більше ніж півроку, багаторазово даючи союзникам шанс розв'язати проблеми за зачиненими дверима або відбутися поясненнями. На той час, як він перед своїм візитом у США почав діяти, було вже запізно, сказав інший високопоставлений радник президента. Західні союзники України вже знали про скандал. Солдати на фронті почали відпускати непристойні жарти про яйця Резнікова, нову метафору корупції. Кандидат на посаду директора ФСБ Кеш Патель заявив, що має намір порушити розслідування щодо президента України Володимира Зеленського. Патель стверджує, що Зеленський неналежно розпоряджався військовою допомогою, яку отримує Україна від Сполучених Штатів Америки. Особливо він акцентує увагу на інциденті, коли ракета українського ППО потрапила на територію Польщі. Патель у інтерв'ю заявляє, що український лідер мав бути більш обережним з використанням коштів американських платників податків. Він наголосив, що щиро сподівається провести розслідування на тему американської військової допомоги, де ці гроші поділися. Таке питання вимагають американці, тому що це наші гроші, вони з податків, які наші люди платять, емоційно запевнив Патель. При цьому, як наголошує Патель, справа йде вже не про мільярд доларів, або виділилися значно більші суми. Ми сьогодні разів відправили стільки, як на самому початку повномасштабного вторгнення РФ, і все це йшло в одну єдину країну. Навіть не знаю, як Конгрес США все це зводить докупи, додав він. Крім того, він обвинувачує Зеленського у тому, що він надав неправдиву інформацію про обстріли Польщі. Зокрема, він вважає, що президент України неправильно повідомив про ракетний удар Росії по польській території ракетами. Натомість, як виявилося, це були ракети, випущені з території України, зазначив майбутній голова ФБР. І Зеленський виступав з трибуни Конгресу, заявивши, що Росія Запустила ракети по Польщі, що саме по собі вже вважалося актом початку війни через те, що Польща є країною НАТО. Але, як виявилося, ніякої подібної ракети Росія не направляла, і з'ясувається, що це була ракета України, яка залетіла у Польщу, розповів ведучому з подивом майбутній очільник ФСБ. На відповідь ведучого, що у ППО бувають помилки в обороні, він відповів, що так не годиться. Мовляв, якщо Зеленський отримує гроші від США, він має відповідати за те, куди вони тратяться, а потім використовуються. Тому, якщо Зеленський сподівається і надалі просити світа, що більшої та більше грошей, приїжджаючи до Сполучених Штатів, мощуючись в голові нашого конгресу і кажучи, що нам треба більше грошей, і потім ще буде дзвонити та вимагати в нового спікера Білого дому надавати більше і більше грошей, дзвонити міністру оборони за все більшою і більшою підтримкою, більшою кількістю техніки. У такому разі йому треба бути більш готовим до світових засад щодо впливу війни. Бо те, що він зробив, коли заявляв про те ракетну атаку, призвело до того, що ми просто не можемо мати повну довіру, даючи лідеру мільярди доларів і дозволяючи йому казати, мовляв, я не зобов'язаний звітувати перед вами, куди поділися гроші, підсумував він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.